Привіт, народ! Хочу з вами поділитися своїми ранковими враженнями. Скину відео, обов'язково його подивіться. Вчора е, на офісі була делегація. Тут є така компанія, яка обслуговує фірм, е, ці ферми, там обладнання всяке. Коротше, проводили семінар, як чистити, обчищати коровам ратиці. Ви головне не лякайтеся, бо там таке видовище не з приємних. Одним словом, я не про то. Сьогодні зранку прийшли на роботу, бачу там десь двадцять коробок з-під піци. Я думаю, ого, класний семінар там був. <laughs> десять чоловік було. Ну, правда, там ще робочим перепало десь дві піци. Бачу з цієї доставки там кава, це ну, в стаканчики, ну все повністю як має бути. Коротше, приходи, приходимо на ранкову каву, все там робимо каву. Приходить шеф, бачу, ці коробки стоять, я так дивлюсь на ті коробки. Відкриває коробку. То я жартую по-українськи, кажу, та на що відкриваєш? Хай буде так класно, така коробка хай стоїть. Ну, відкрив він одну коробку, дав мені, пригощайся. То я взяв те одне тістечко, поставив ще одну коробку перед, ще один українець працює, поставив перед ним коробку. То печиво таке дружина купляла, таке як вівсяне з шоколадом. <laughs> Коротше, ну то я з'їв те тістечко з кавою, то й потягнувся ще за, за тим другим печивом. Я взяв то, то печиво. Бачу, шеф сидить, сидить, сидить. Раз ті коробки позбирав зі стола, закрив, поставив на бік, приходить ще один працівник, канадієць. Я кажу <laughs> до цього українця, кажу, все, не встиг, пацан. <laughs> На пригощення, на тістечко. Ну, гостеприємство просто вражає, я вам чесно кажу. От така от штука, розумієте, обов'язково подивіться це відео, я якраз його вже вчора змонтував, тільки не встиг закинути. Як вчаться чистити, ще так два слова про це всю, про цю зачистку. Приїжджає бус, купа машин, це все, коротше, з'їжджаються. Та що я вам скажу? Ну, старий дядько тримає собі ферму. Ну, ясне діло, треба людині приділити увагу, за його кошт приїхати, навчити. Вони і так ці ратиці чистять. Ну, це ж правильно, треба кути зарізати, все чітко має бути, як має бути. Це треба два дня семінар читати, щоб розказати, які мають бути кути, як воно там все має бути підчищено. Ну, таке. Але, як то сказати, це, певно, людині потрібно, щоб він відчував, що про нього дбають, що про нього думають, що він комусь потрібний. А так буде працювати, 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 працювати. А так, от, в людини свято, приїхали люди, семінар, стільки уваги, всі це все розказують, плакатами все обвішали, ратиці порозкладали по столах. Ну, от таке. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. <laughs> Підписуйтесь на канал. Па-па-па-па, бувайте.